Механічний годинник з автопідзаводом Carnival Kinetic. Корпус годинника виготовлено зі сталі. Задня кришка в нас відкрита, можемо бачити механізм та його роботу. Ремінець – це натуральна шкіра. Зараз покажу вам застібку, тому що вона незвичайна, доволі цікава. Взагалі вона йде стандартний метелик, але для того, щоб іншу частину під'єднати до загального кільця, потрібно постаратись. Зараз покажу вам, відкриваємо. Бачимо на одній частині застібки, там де напис «Карнівал», заглянемо всередину і побачимо тут ось таку паличку, яка приєднана до нижньої частини. Нам потрібно ці дві частини роз'єднати. Ось так. Ось так вони роз'єднуються. Тепер беремо іншу частину ремінця і просовуємо в отвір, який утворився після роз'єднання. Далі шукаємо потрібну нам по розміру дірочку. Ось так. Просовуємо ремінець. Ось тут можемо вже побачити. Ось так. І закриваємо так само щільно. Далі можемо застібнути вже. Один раз ви це зробите, далі вам не потрібно буде постійно робити ту саму процедуру. Далі ви вже просто розстібнули метелик ось тут, вдягнули годинник і так само застібнули. Тобто ви один раз відрегулювали по вашому розміру і далі набагато легше. Далі перейдемо до налаштування годинника. У нас є основний час, дублюючий циферблат знизу та маленький циферблат в 24-годинному форматі. Для того, щоб їх налаштувати, потрібно витягнути штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштувати потрібний час. Бачимо, що стрілка знизу рухається так само, як і основна, а стрілочка в маленькому циферблаті рухається повільніше. Вона показує час в 24-годинному форматі. Налаштували потрібний час, натиснули на штифт, щоб він був щільно притиснутим до корпусу. Також у нас тут є дата. Для того, щоб налаштувати дату, ми будемо використовувати ось цю приховану кнопочку. Потрібно взяти щось тоненьке, маленьке, таке як скріпка, булавка будь-яка. У мене під рукою опинилась маленька викрутка. Зараз покажу вам, як перемикається. Вставляємо всередину і ось так перемикаємо дату. Також бачимо, ось тут показується заряд нашого підзаводу. Можна підзаводити і одразу бачити, як рухається стрілочка.